Наші проблеми з попереком часто турбують нас через спазм клубово-поперекового м'язу. Що робити для того, щоб зняти спазм з цього м'язу, я зараз покажу. Отже, лягаємо на живіт, ручки нагору, або можна покласти під голову. І на видиху ми тягнемо коліно максимально до тулубу, так, щоб наш таз не піднімався. І повертаємо у вихідне положення. Підняли і повернули вихідне положення. Повторюємо так 30 разів на кожну ногу. Після цього повертаємося і повторюємо той самий рух, але вже лежачи на спині. Зробили 10 разів в сторону і потім малюємо коло коліном. Повторюємо так 30 разів на кожну ногу.